Друзі, всім привіт! Стартував бета Острів монстрів, і хочеться в двох словах записати, щоб всі розуміли, що робити приблизно. Ще сам повністю не розібрався, вже зіграв своїм одним аккаунтом, зараз буду другим. Дивіться, коротше, появляєтесь ви тут всі на такому островку, це типу як наше селище ну, всього альянсу. Є окремий чат, є, бачите, енергія 500 з 1000, того, що я так розумію, воно буде в два ходи. В два ходи і тобі дається 500 енергії, типу це шажків, і через 7 годин ще буде 1000 ходів. Дивіться, коротше, в лівому кутку тут є правила, почитати, тра-та-та і так далі. Далі тут є міні-карта, щоб ми бачили, що ми розвідали, які уголочки в нас ще не розвідані карти. Розгрифліно все по квадратам. Можете орієнтуватись приблизно так. І є лупа для того, щоб дивитися. Дуже зручно, бо я вже пару ходів витратив на те, що просто, блядь, случайно натикав. Значить, дивіться, будемо в такому режимі дивитися. От, я не знаю, як там буде в дальнішому тактика, може якась буде оптимальна, але поки що вона така. Починається з того, я б, наприклад, так запропонував, щоб слабші гравці, які слабші герої, менше масовиків і так далі, йшли першими на розвідку. Йдемо на розвідку, то у нас ходили хлопці, перший знайшов, от Спарта пішов вниз, знайшов отут, в цих джунглях, знайшов орди монстрів. Як вони виглядають, ось такі вокруг два списа і монстрики намальовані. І ми толпи їх вбивати. Ця толпа, от ще одного, ну зараз я дойду до цього. Тут вже пішли такі великі якісь монстри. Коротше, цю толпи монстрів, там їх налічує 80 штук, тобто цих монстриків. І це, по суті, треба, щоб 4 чоловіка напало. Ну, або один напав 4 рази на них. Вони, коротше, що, ріжуть ХП, і їх дуже до хріна. Тобто їх там, по-моєму, 9 сразу на полянки. Вони випригують, випригують, 20 штук їх треба вбити. Тому моя порада, хто йде на толпи іменно монстрів, треба брати масовиків і оверхіпістів. Ну, ці оверхіпісти мало що допомагають, як мені вже підказували ребята, які грали. От вбиваєш їх, тобі за них дається. Давайте вийдемо з цього режиму. І тут чат, що пишеться, бач, он Спарта саме перший обнаружив орду, і ще хлопці підтягнулися туди. От, і ми її в конечному итогі вбили в цьому секторі Д. Бачите, тут все пише сектор Д. Вон я вже в сектор Д прийшов, Д6, і добив вже цю орду. От, троє напало, я там четвертий напав. От, і за це, що ми вбиваємо орду, даються ось очки.
Нам. Далі теж, що тут ще є? Помімо цього, ви бачите, тут зверху є ключики і є сундучки. Ми знаходили і сундучки, і знаходили, ребята, ключики після того, як вбивали цих толпу монстрів. І цим ключиком потім відкриваєш отаку скриньку. І там якийсь бонус для альянса. Тобто воно все ділиться наперед. От, наприклад, Кіцуня іде, розслідує якусь територію. От, розслідуєш територію, витрачаються оці ходи. Кожна клеточка — це один ходик. От, Бублік пішов сюди. Ну це, ну, як на мене, не дуже правильно. У нас вже. А, помімо цих толп, от, відкриваються ще отакі кайдзю, типу титани. От лорд на одному титані. У нас всі зараз розбрелися по світу. От, ось така толпа. От. Хотів вам показати, от малишка зараз до неї там іде, не знаю, дошла, не дошла. І оці толпи, ви бачите, там 80 з 80, тобто 80 мобів треба буде вбити. І їх вбиваєш, якусь там либо награду дають, либо просто очки, і пошурував далі. І от такі кайдзю титани, теж їх треба буде вбивати, але ви зверніть увагу, що вони. Блін, я вже пішов. Ну, ладно. Я спеціально вже взяв, в принципі, на кайдзю, тільки от не звернув увагу, якого кольору. Вони определеного кольору, я хотів на другого піти. Ну, надіюсь, він. Давайте подивимося, якого він кольору. Він жовтого, бачите? Панцирний кайдзю, я взяв собі розходку знизу і взяв команду на, типу, як на фіолетового титана. Ще не бив. Перший раз попробую, що воно таке. Он Міша пише, що є вже два жовтих і один червоний. Ну, блін, я хотів не на цього, якщо чесно, йти. Кайдзюшку. Ну, вже пішов на цього. Так, заряджаємо Мікі. Свитки изменения. Прорізаємо броню. І, коротше, гамселимо. Тобто на такого кайдзю, ви бачите, він, по суті, тупо такий самий, як Титан. Тобто треба підбирати команду, як на Титана в колір. Якщо ви б'єте монстри, то там краще підбирати, як я сказав, вже масовиків. Так, що в нас ще? Давайте ще увеличимо чуть-чуть. Оп. Надо цих монстрів буде вбити. Який він по зв'язності Титан? Ну це треба взяти табличку, подивитись по ХП, хіба що можна буде зорієнтуватися там, що, куди і як. Поки що будемо бити. Можливо, надо буде теж оприділитися в альянсі, хто б'є Титана, хто б'є монстрів цих і так далі, тому подібне. Возможно, краще спочатку вибити всіх толпи монстрів, взяти якісь ці бонуси і лише тільки потім атакувати оцих кайдзю. Ну, кайдзю це ви пам'ятаєте, да, якась японська, по-моєму, ця тема, чи якийсь фільм був, щось вони, типу, як титанець. Ой-ой-ой, вже времечко закінчується, давай. О, я так розігнався і поки вам розказував. Ну, от щось таке, наніс якийсь йому урон, чуть-чуть покоцав. Ви бачите, скільки бублік мало наніс, і скільки я, бо я взяв команду як на Титана. Зараз подивимося, чи можна один раз бити, чи ні. Так, ще живий, нанесено стільки-то урона, ви заработали Ого, нічого собі, подивіться, скільки за кайдзю дається урона. Я своїм Rocket вбив дві толпи монстрів, і мені тільки 16 дали, а тут я наніс урон, і мені сразу скільки. Так що вигідно атакувати. Вже наступний раз, ви бачите, вже більше треба потратити очків, тому я буду товарити його цією командою. Але, блін, бачите, що мінус, що немає розходки, ребята, немає розходки. Команду, до речі, щоб поміняти, якщо ви от на толпі мобів, там її починають, ну, коротше, наярювати, сильно наярювати, і вона просідає по ХП. От як в мене Абакан, бачите, зрізане ХП. Її можна замінити, цю команду, зверніть увагу, тільки в лагері, де ми появляємося. От лагерь, село наше, де ми з'явилися, тільки там можна поміняти цю команду. Тобто, ви зрозуміли, це трата ще додаткових ходів. Давайте вже доб'ю цього кайдзю і вже більш, ну, не буду тут розсолювати пополам. Вже все так вроді трошки прояснилося в нам. Ух, коротше, дуже цікаво, мені дуже сподобається, аж захватує трошки дух, так, знаєте, щось новеньке. Я дуже люблю, коли додають якісь івенти для альянсів. Дуже був я задоволений, коли робили «Війна трьох королівств». Жалко, що я щось думав, ну, що можливо там буде якось людей з альянсу, знаєш, можна буде. Було б прикольніше, щоб можна було координація. Я люблю, коли є координація, в мене толкових ребят дуже багато зібралося, практично всі, крім мене. От, і можна щось чудити, якісь, знаєте, рейтинги, альянсом показувати якийсь суперклас. Ну, ви бачите, коротше, тобто, от, наприклад, я потратив там, навіть не вспівши четверку прокинути, потратив на першому розходку, і далі в мене вже цієї розходки немає, вже менше. Нанесено стільки-то, заробили ось стільки-то урона. Давайте подивимося, як обстоять діла на тих титанах. Чи їх показує в цьому режимі? Да, тут Патріот кліпає теж жовтого. І ще в нас от сундучок, бачите, знайшли сундучок, і в нас є один ключ. Надо, щоб хтось з ключем. Наверно, це, в принципі, любий може хтось, бо він в общому, да, в общому доступі. Надо, щоб Ахіллес, наприклад, він найближче відчинив його. Що він не відчинив, не зрозуміло. Зараз напишемо. Все пишеться, бачите, обнаружить верховний, це якийсь ще верховний, це червоний, десь його обнаружили, от він.
І на нього пішла кіцуня. Що вони там нанесуть, не знаю, громіла якісь. Ну, коротше, класно. От у нас ребята зайшли, Спарта, бачите, відкрив сундучок, він знайшов ключ і відкрив сундучок. І ми б'ємо цих кайдзю, блін, шукаємо монстрів. Коротше, в двох словах, не спішіть. Моя така думка, що треба спочатку, щоб слабші гравці розвідали територію і на толпу монстрів от такого плана нападали. Либо один гравець нападає і тратить, ну, считай, 4 тапка, либо четверо гравців по разу нападають, вбивають. Брати обов'язково масовиків, хілів, розходку можна брати якусь. На кайдзю, ви зрозуміли, нападати в колір, як на звичайного титана. Всім дякую за увагу. До зустрічі, 10 хвилин пояснив, що міг, можливо, ще якісь нові нюанси. Ну, багато нюансів ще буде, безумовно, але це круто, реально круто. Дякую всім за увагу.